Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Слава тобі, Боже, наш, слава Тобі, стаю Небесний, втішителю, душі істини, що всюди, все наповняєш, скарби ніби життя подателю, прийди, силися в нас, і очисти нас, від неся, скверни, скверних, і спаси, май душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий, кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. амінь. Прасятай, Трой, помилуй нас, Господи, очисти, віки наші, Владыко, прости, беззаконні наші, святий, посятий, сили не мочі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, по час, і повсякчас, і на віки вічні амінь. Оче наші, сина, на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини, наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Воєн царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні, а -а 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 а -а -а Господи, помили, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Ци, Сину і Святому Духові, і нині по цих час, і на віки вічні, вічнямі, прийдіте, поклонімся, Цареві нашому Богу, прийдіти, поклонімося, Христові. Цареві, нашому Богу, прийді та поклонімся, і припаді до самого Господа Ісуса Христа.